Чи можна вважати ефективними результати глобального саміту миру в Швейцарії?
Давайте так, якщо взагалі в цілому, то так, в принципі. Тож якусь свою позицію ми відстояли, якісь свої бажання, забаганки невеликі, дрібні такі досить ми отримали. Проте після цього саміту, тобто спочатку, ну тобто візуально, ніби ми щось отримали, ніби нам щось де і непогано, проте згодом всі ці позиції, вони перевертаються і вказують на те, що буде, ну знаєте, ніби як спричинено нові торги, спричинено нові якусь нову боротьбу, знову ж таки по відстоюванню, це почнеться втілюватись, тож я можу сказати, тут дуже схоже на те, що те, що було заявлено, не зовсім співпадає з тим, що відбувалося за лаштунками, тому що багато тіньових процесів, які заставлять все ж таки світ приглядітися до наших бажань ще. Ну, тобто ми ще щось будемо вимагати, ми ще щось будемо. Тобто частково ми щось отримали, от прям реально отримали. Проте за щось нам ще прийдеться поборотися, щось нам ще прийдеться відстоювати. Сказати, що це остання зустріч, я не можу, тому що тут ще будуть зустрічі, тож взагалі непогано пройшов, от непогано, не можу сказати, що ми з мінусами, проте з новими думками, з новими якимись орієнтирами, що відстоювати, частково нам щось допомогли, частково нас від чогось обрізали. Тож таке 50-50, отак би я сказала.
Чи прийме Росія рішення, які були проголошені на глобальному саміті миру в Швейцарії?
Так. Прийме, немає в них змоги їм протистояти, тому що, знову ж таки, тут тема тіньових процесів, ну, тобто щось було заявлено, знаєте, от мені чомусь показують людей, частково люди заявляють інформацію на загал, на публічний якийсь розсуд, проте важливі моменти, вони чомусь притаюються, знаєте, ну, тобто не розповсюджуються, проте якісь активні дії в бік Росії було проявлено, от саме інформаційні, саме якісь правила, догмати, ну тому що тут на щось все ж таки тиснули, проте Росії повідомили про це не публічно, знову ж таки. Чи прийме вона їх? Прийме, бо немає іншого варіанту, тож якось тут підкрутили їй можливість обирати. Прийме.
Чому Ірак та Йорданія відкликали свої підписи під ком'юніке Саміту миру?
Так і було заплановано, ну тобто тут не було взагалі якогось наміра підтримувати, тому що немає в них ресурсу, вони якось застрягли в старих умовах. Чи причетна до цього Росія? Так, звичайно. Звичайно, чи то Росія їх якось підкармлює, чи то, ну, тут Росія, безперечно, вона до цього причетна. Саме залежність якась є в цих країн від позиції Росії. Саме тому вони не погодилися на ті умови, які були все ж таки підписані. Тож тут якась залежність, розумієте? Ну, тобто тут не просто, що ми там вподобали щось, щось не вподобали. Ні, тут саме ми не можемо приймати рішення, тому що ми обмежені в якихось старих умовах. І в нас немає ресурсу зараз, ну, там, бикувати, скажімо так.
Чи справді Путін особисто просив представників влади Китаю не брати участі у саміті миру?
<clears throat> Ну, не особисто сам ротиком, а його представники безпосередньо цього це просили, проте це не просто просили, це ніби як торгувалися, ніби як намагалися домовитись, ви не робите цього, ви не робите оце, а я, наприклад, вам допомагаю втіленню якихось ваших намірів. Тож це як така домовленість все ж таки була, чи спрацювала вона? Так, спрацювала вона. Тож це все ж таки спроба маніпуляції, спроба зупинити якийсь розвиток, так.
Чи відбудеться другий мирний саміт вже цього року?
Він відбудеться, проте я не впевнена, що це буде цього року, тому що таке відчуття, ніби його чи то будуть переносити, чи то будуть змінюватись якісь умови, які вплинуть на відстрочку якусь. Проте відповідь він буде якийсь переможний, хочеться сказати, тому що тут карта досягнень, карта перемоги, карта, яка свідчить нам про вихід із кризи, проте в цьому році це чомусь поки що неможливо, от саме такий саміт. Тож інший тут ніби немає сенсу, і тому будуть дослухатися і до, ну, все ж таки, як спиратися на умови. Ну, тобто, чи є умови у всіх зараз зібратися, тож і все ж таки воно як буде відстроковуватись.
Чи справді РФ може прийняти участь в наступному саміті миру?
Чи прийме згодом?
Слухайте, да. Тут кажуть, що да, і це як... Давайте так, ну тобто буде заява, буде якийсь намір прийняти участь в цьому, а потім будуть якісь такі колихання нестабільні, проте все ж таки так, відповідь так, що РФ візьме участь у наступному саміті, дивно. Проте відповідь так.
Чи підпишуть мир на другому саміті?
Ні. Ні, це не про підписання миру, це взагалі якось тут як не пов'язано, розумієте? Ну, тобто це не про саміт. Ну, тобто таке відчуття, ніби мир підпишуть не на саміті взагалі, не на цьому, не на наступному. Ну, тобто це якось про інше чомусь. Про те, чи... Давайте так, чи буде цей саміт після підписання миру? В мене таке відчуття, і тут такі карти, що вказують на те, що саміт відбудеться вже після того, як настане мир. От про що мова йде. Тому що тут саміт все ж таки, він більше як конструктивний, він більше як на відбудову, як на створення чогось, розумієте? Це питання про саміт. А коли я питаю, чи буде підписано до саміту, мені все ж таки йде відповідь, що вже щось станеться, вже після події цей саміт відбудеться, великої важливої події, досягнення певних цілей. Тож тут більше схоже на таке. Тож я бачу, що перемога буде в цьому році. Я бачу, що зупинка страждань українців буде в цьому році. Проте саміт мені чомусь, ну, можливо, це як початок наступного року. Тут більше от про це мова йде. В цьому я не бачу другого саміту миру.
Чи отримає Україна новий пакет військової допомоги від Канади протягом місяця?
І маніпуляція. Ну, тобто, чи може Канада нам зараз надати фактично, чи є в них така змога? Немає, от немає. В тому і справа, тому що від заяви до реалізації дуже велика кількість часу. Чи взагалі отримаємо ми військову допомогу від Канади? Взагалі отримаємо. Проте в це ще потрібно вкластися, потрібен сплинути час, ну тобто не зараз.
Чи справді тривалість відключень світла буде збільшена в липні?
Я не можу сказати, що їх буде більше, ну, правда, не можу. Тут мені все ж таки кажуть, що буде це якось розповсюджуватися на інші території, аніж зараз. Ну, тобто, якщо там зараз деякі міста ще не відчули, то це буде поширюватися. Проте сказати, що це буде кількість більша чи тривалість, я теж не можу цього сказати. Будуть графіки, буде чітке повноцінне рішення. Тобто, ну, якось ми, давайте так, як українці будуть себе почувати протягом липня через відключення світла? Чи будуть вони взагалі? Будуть. Як ми будемо себе почувати? Карта застосованості, карта фахівців, ну, тобто ми якось примінимось до цих відключень, тобто вони будуть більш такими контрольованими, вони будуть більш зрозумілими, і ми вже зможемо своє життя планувати більш ефективно, аніж в червні.
Чи можливо прискорити процес ремонту реакторів на ядерних електростанціях, через який відключень світла в Україні стане більше?
Насправді це вже роблять, тобто ці дії вже відбуваються, ремонт відбувається, зміна, проте там якісь ще сюрпризи повилазять, ну тобто таке відчуття, ніби, знаєте, відбудовують, ремонтують, і от в процесі, поки йде ремонт, вилазять ще якісь приколи, тому що там, як знаєте, як затягнуто з новинами, з якимись несподіванками. Проте ремонт йдеться, і тут за картою Ієрофанта я можу сказати, що всьому свій час. Тож, в принципі, тут доколупатись нема до кого. Тобто ремонт йде, процеси тривають, все відбувається в правильний час, в правильній послідовності, ну, тобто дотримуючись якихось там правил і гарантій. Тож, все ж таки, давайте так, чи зможуть його полагодити раніше, аніж заявлено? Чи зможуть його, тому що я чула, там ледь не 2 роки вони обіцяють його ремонтувати. Чи зможуть вони його поремонтувати раніше? Да. Звичайно. І буде якась допомога, саме технічна допомога, саме допомога, можливо, це деталі якісь, складові якісь, тому що тут буде як допомога за кордону, яку ми очікуємо, тому що тут ніби заявка вже на допомогу є. І ми її отримаємо. Чи буде це протягом 2 років, мені кажуть, ні, набагато швидше. Тож я б сказала, що до зими повинні полагодити отак.
Чи варто очікувати масштабних атак з боку росіян на енергооб'єкти найближчим часом?
Да. Да, планують, і воно буде летіти, і воно буде стрімко летіти. Тут не дрони, тут ракети саме вони будуть відправляти. Чи понівечать вони, чи зруйнують вони ще нові енергооб'єкти? <clears throat> Тут щось теж буде потребувати ремонту, і, до речі, ця атака буде досить швидко, досить скоро. Да. Саме тема світла, саме тема пітьми. Це вночі ракета летить в захід України. Тут 100% західна частина України, тому що туди летить, аби позбавити нас світла і позбавити нас енергії. Чи вдасться їм це зробити? Ну, щось все-таки прилетить. Я не бачу того, що буде прям пряме влучання, проте якусь шкоду вони ще нам заподіють, на жаль. Можливо, це і є оці приколи, знаєш, що будуть додатково як ускладнювати роботу ремонтну, тому що тут як фактор такої неочікуваності. Тож, да, вони планують. Дуже швидко, дуже скоро. Ну, не знаю, там сьогодні-завтра, наскільки це буде актуально, коли вийде цей ефір.
Що мав на увазі президент Зеленський, коли заявив, що деокупація ЗАЕС наблизилася?
Що він мав на увазі? Він мав на увазі якісь обґрунтовані заяви, тому що тут вже є ніби якесь розуміння по тому, що відбувається на ЗАЕС. Робота давно йдеться, залучено дуже багато людей, тут саме людей, країн, представників країн, тож тут до цього саме об'єкту спрямовано велика кількість уваги. І що він мав на увазі? Тому що все ж таки мені як показувало, що вони йдуть. Тож, скоріш за все, домовленість по ЗАЕС все ж таки сталася. Чи сталася домовленість по звільненню ЗАЕС на саміті миру? Чи стала домовленість по звільненню ЗАЕС? Не до кінця, не до кінця, ще не до кінця, проте вже видно світло в кінці тунелю, я скажу вам так, і тема ЗАЕС дуже скоро, знову ж таки, карта стрімкості, дуже скоро буде обговорюватися саме, от знову туди привернуто буде багато уваги світової стосовно того, що їм пора вже відчалювати з нашої території, особливо там. Бо над цим працюють.
Чому прем'єр Великої Британії Сунак впевнений, що Україна ніколи не буде капітулювати?
Ну, по-перше, Україна не буде капітулювати, це 100%, ну, бо ми не маємо, навіть якщо ми сьогодні це наші політики вирішать, то цього все одно не станеться, тому що Україна – це ж не тільки політики, це люди, по-перше. Тому, чому прем'єр? Бо вони вже дуже багато вклалися, вони дуже чекають на перемогу, на прорив. Вони багато для цього роблять, вони в цьому теж зацікавлені, і ось-ось почнуться якісь рухи саме в цій темі, ну тобто в темі визволення, в темі протистояння і в темі відмови нас від капітуляції. І про це всі знають. Немає в нас змоги капітулювати, зворотнього шляху немає, він втрачений ще в 2022-му, тож не може бути інакше.
Чому Німеччина блокує запровадження нового пакету санкцій проти РФ?
За неможливістю їх втілити, тому що ніби так реально їх прийняти, оформити можливо, але втілити неможливо. Це не про зраду, це про неможливість саме. Ну, тобто, ну, приймати їх потрібні чомусь, знаєте, там, аби їх прийняти, потрібно вкластися, потрібні гроші, аби їх втілити, потрібні гроші, проте інструменту їх втілення немає на сьогоднішній день. Чи зацікавлена Німеччина в тому, аби ці санкції не приймалися? Чи зацікавлені вони? Ну, тут вони і розгнівати сильно рашку не хочуть, розумієте, тому що тут ніби як безпосередньо якихось людей вони не хочуть налаштувати проти себе, і це може бути будь-хто. Це може бути, ну, прям як представники Кремля, так і якийсь олігархат, який тримає Росію на своїх плечах. Тож тут безпосередньо щось, знаєте, ну, ніби як через одну людину, через якогось поважного, потужного дядьку, вони не готові виходити на відкриті сварки. Бо чи є тут якась залежність від цього? Часткова, ну тобто є якась часткова зацікавленість, аби ці санкції не втілювати, проте вони ще й неможливо їх втілити, тож саме тому вони їх блокують. Чи змінять вони взагалі свою думку, чи змінять все ж таки вони свою думку і втілять, реалізують ці пізніше. Пізніше, проте, знову ж таки, мені показують, що втілення я не бачу. Тобто домовленість якісь з світом в них будуть, їх почують, їх позицію зрозуміють. Говорити вони про це, можливо, будуть заявляти, проте так і не приймуть.
Там якийсь ланцюг, розумієте? Там якийсь ланцюг, вони ніби як залежні. Хочемо, не хочемо, ми залежні, то ми не можемо сильно тут брикатися. Отак ще тут показано, тому що з кимось сваритися дуже невигідно, саме для Німеччини.
Чому в НАТО не дійшли згоди стосовно щорічної допомоги для України на 40 мільярдів євро?
Так, ну не дійшли згоди, не домовились, розійшлися, розругалися, розсварилися. Тут навіть так, добре, чому? Бо немає. Немає такої можливості, от про що йде мова. Вони ніби рахують свої ресурси і розуміють, що в них немає такої потужності, аби надати нам так багато. От тут саме так багато. І тут якісь дві країни, які дуже тісно пов'язані між собою економічно, от прям дуже тісно, вони ледь не там, не знаю, 80-90% одна від одної залежать, не змогли домовитися від оборудку цих грошей, звідки їх брати. Тож тут відмова через неспроможність, отак мені показують. Тобто пообіцяти ми можемо, а дати не можемо. Тому немає сенсу обіцяти. Отак якось тут більше схоже.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.